Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Щовівторка та щочетверга ми виходимо у прямому ефірі. Відтак, ви, шановні глядачі, маєте можливість долучитися до розмови. Телефон у студії вже працює, його номер незмінний двадцять три нуль нуль шістнадцять. Цього року в Україні відбулося зростання цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Проте найменш захищеним верствам населення держава гарантує компенсацію, яка покриє різницю в оплаті. Нова програма соціальної підтримки передбачена відповідною постановою Кабінету міністрів України і вже запрацювала з першого липня. Як призначатиметься компенсація, чим відрізняється вона від субсидії і хто може претендувати на отримання такої пільги? Поговоримо сьогодні. Гості нашої студії Олександр Кожевніков, заступник начальника управління соціальних виплат та пільг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, та Наталія Момоток, головний спеціаліст відділу соціальних виплат Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що являє собою цей новий вид допомоги, компенсація, і на які види житлово-комунальних послуг вона буде призначатися?
Добрий вечір. Ну, треба перш за все сказати, що так, дійсно, ми знаємо всі, що з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року підвисились ціни на комунальні послуги. Відповідно, нашим урядом ще п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято відповідну постанову щодо посилення соціального захисту населення, малозахищених верств населення, тобто нову адресну допомогу, яка має назву «Компенсація додаткових витрат на оплату, на сплату житлово-комунальних послуг». На що вона буде призначатися, ця компенсація? Саме порядочком передбачено, що ця компенсація буде передбачатися на оплату житлово-комунальних послуг, це газопостачання, теплопостачання, так, і централізованого підігріву гарячої води.
Саме на оці три послуги – газопостачання, воду, тепловода і тепло.
Так. Відповідно, відповідно до цієї постанови, законодавцем передбачено під, ну, надання цієї компенсації саме на ці комунальні послуги.
А хто ж має право на призначення такої компенсації, пані Наталю?
Право на призначення цієї компенсації мають сім'ї, які складаються відповідно з громадян України, іноземців, які зареєстровані на території України, перебувають в ній на законних підставах і в яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередні шість місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї, що визначається як сума прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї відповідно до його належності до основних соціальних і демографічних груп населення.
Пані Наталю, це така, ну, загальні такі ніби дані, так?
Так.
Як визначити, хто може, хто не може? Передбачається, що у першу чергу це можуть бути соціально незахищені верстви населення. Хто? Пенсіонери, діти, сім'ї з дітьми, сім'ї, у яких є інвалід, непрацюючий і так далі. Тобто, як вирахувати оцей сукупний дохід, про який ви говорите, за попередні шість місяців? Де можна знайти оцю формулу і взагалі, як, як зрозуміти, може претендувати родина на компенсацію чи ні?
Ну, загалом скажемо, що прожитковий мінімум, да, у нас на сьогодні, наприклад, для працездатних осіб це мінімальна заробітна плата. Для непрацездатних осіб це розмір мінімальної пенсії. Чому постанова стосується якраз малозахищених верств населення? Це ті, в кого доходи менші або дорівнюють мінімальним. Тобто ви отримуєте тільки мінімальну заробітну плату або ви отримуєте тільки мінімальну пенсію. Якщо ж у вас, звичайно, пенсія більша, ніж мінімальна, або заробітна плата більша, так само більша, ніж мінімальна, то загалом така от особа не буде мати права на призначення компенсації. Але враховуючи те, що в багатьох сім'ях є дітки, і вони, відповідно, не несуть дохід в сім'ї, в сім'ю, і батьки їх забезпечують, за рахунок цього сім'я от з дітьми буде найбільше мати, основна категорія сімей, які будуть претендувати на призначення цієї компенсації, це якраз сім'ї з дітьми, коли тато і мама працюють, але все одно якби, по прожиткових мінімумах не можуть забезпечити свою сім'ю.
Угу. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі і свої запитання ви можете ставити гостям студії за номером телефону двадцять три нуль нуль шістнадцять. Власне, куди треба звернутися в першу чергу, аби призначити, щоб призначили цю компенсацію, і які документи слід зібрати претендентам для того, щоб їм була призначена компенсація?
Ну, скажімо так, що першочергово, куди громадяни повинні звертатися, це до органів соціального захисту населення за місцем їхньої реєстрації. Для підтвердження або до органів соціального захисту населення подаються відповідні документи. Це заява довільної форми, так? Друге, подається це довідка про склад усіх зареєстрованих в житловому приміщенні, тому що, будемо говорити так, склад сім'ї визначається, так, це з тих осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні. І, відповідно, довідочку надається про доходи кожного члена сім'ї, який зареєстрований в житловому будинку. Крім того, потрібно відповідно надати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Будемо говорити так, що можливо, якщо це буде сільська місцевість, так, то, звичайно, при кожній сільській селищній раді в нас зараз функціонують Наші уповноважені представники сільських і селищних рад, на які покладені обов'язки або функції по прийому документів усіх державних соціальних допомог, в тому числі можливо звертатися навіть і за цією компенсацією. Знову ж таки, якщо будемо брати міста, так, то, звичайно, при кожному, будемо говорити так, ЖЕКу, є також представники соціальної сфери, які також будуть приймати документи на призначення компенсації.
Пані Наталю, дуже багато непорозумінь і запитань виникає саме з приводу, чи не замінить ця компенсація субсидії, і яка різниця між субсидією і компенсацією, що це таке? Роз'ясніть, будь ласка.
Е, ну, скажімо так, компенсація – це додатковий вид адресної допомоги, який зовсім не стосується субсидії. Вони, інститут субсидії як діяв, так він і буде діяти. Тобто, якщо ви отримували субсидію і сплачували обов'язково частку плати там, для вашої сім'ї, це може, могло бути десять або п'ятнадцять відсотків, ви як сплачували їх, так і будете сплачувати. Як ви звертались, наприклад, на опалювальний період з жовтня місяця за призначенням субсидії, ви так само можете звертатися, і може навіть бути такий випадок, що компенсація вам не вийде, а от субсидія вам вийде і вона буде вам вигідна. Компенсація може вийти не всім, знову ж таки. Особливістю призначення, наприклад, компенсації – це те, що не враховується майновий стан осіб, як враховується це при призначенні житлових субсидій. Що включає в себе майновий стан? Це наявність автомобілів, там більше одного автомобіля, наприклад, більше одного житлового приміщення, здача в найм житлового приміщення, купівля якихось товарів, послуг, що перевищують встановлений прожитковий, десять прожиткових мінімумів для сім'ї. Ось такі обмеження не стосуються якраз компенсації, а стосує, але стосуються субсидій. Знову ж таки, є норми, за якими призначають субсидії і призначають компенсацію. Наприклад, норми житла застосовуються однакові, що для компенсації, що для субсидії. А от споживання послуг уже при субсидії ви можете споживати послуг понад норму, і вам може призначатися субсидія понад норму. Компенсація призначається тільки на норму житла. Ну, ось такі приблизно.
Я думаю, що всі, хто отримав уже платіжки, побачили розписані нові тарифи і вже почали бити на сполох і, і думати, як це ж оформити собі цю компенсацію. Але чи можна, от знову ж таки повертаємося, чи можна самостійно за якоюсь певною формулою розрахувати, чи може претендувати сім'я на таку компенсацію?
Ну, звичайно, що формула є дуже простою для, навіть для кожного нашого громадянина.
Де її знайти, власне?
Як сказала Наталя, так, це береться середньомісячний сукупний дохід, визначається за попередні шість місяців. Що це таке? Громадяни, я думаю, це розуміють, це береться дохід кожного члена сім'ї, так, і визначається середньомісячний сукупний дохід, загальний.
Це раз. Прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум визначається для кожного члена родини індивідуально, що мається на увазі. Тобто для працездатної особи, так, це буде тисяча двісті вісімнадцять гривень, а для непрацездатних осіб, так, це буде в розмір становити дев'ятсот сорок дев'ять гривень, для діток до шести років цей розмір становить тисячу тридцять дві гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років цей розмір становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Ось це проста звичайна формула, вираховуєте, якщо ми бач-, якщо сім'я бачить, що середньомісячний сукупний дохід не перевищує прожиткового мінімуму, встановленого для сім'ї, плюсуючи цього, то ця сім'я буде мати право на призначення. Ну, можливо, навіть можемо привести от, звичайний елементарний приклад. Так? Сім'я складається тато, мама, дитинка до шести років і дитина від шести до вісімнадцяти років. Їхній середньомісячний сукупний дохід, припустимо, так, складає чотири тисячі п'ятсот гривень. Припустимо. Відповідно, прожитковий мінімум для сім'ї, якщо поплюсувати ці прожитковий мінімум, він буде становити чотири тисячі сімсот шістдесят, ну, дві гривні. Тобто все, сім'я зразу зрозуміє, що її прожитковий мінімум є вищим, ніж середньомісячний сукупний дохід. І вона вже може право і право звертатися до, за компенсацію до органів соціального захисту населення.
Ви вже сказали, що компенсація буде у вигляді різниці оплат, які були раніше і зараз. Тобто, е, треба пояснити, мабуть, людям, що якщо ви сплачували, приміром, за те саме тепло чотириста гривень, а зараз вам прийшло п'ятсот, то різниця буде лише, оця компенсація буде лише сто гривень.
Так.
Як вона буде нараховуватися? Тобто вираховуватиметься це не залежить уже від споживача, це вже справа техніки. І ще варто, мабуть, сказати, що ці компенсації не будуть виплачуватися у грошовому еквіваленті, вони зараховуватимуться прямо на рахунок.
Да, на рахунки організацій надавачів послуг. Це нараху-, зарахування це буде здійснюватися органами соціального захисту і на підставі відомостей, які будуть надаватися е, організаціями, які надають житлово-комунальні послуги. Органи соціального захисту на підставі ваших документів і заяви на призначення компенсації робить запити в організації надавачі послуг, отримує в п'ятиденний термін від них відповідь. Якщо всі документи є наявними, в десятиденний термін приймається рішення про призначення або відмову в призначенні компенсації, звичайно, якщо вона не виходить. І тоді вже взаєморозрахунки йдуть між органами соціального захисту і організаціями-надавачами послуг. Ви в своїй квитанції будете бачити суму нарахованої компенсації. Ну і, звичайно, після того, відразу як орган соціального захисту вам призначить компенсацію, вам буде надіслане повідомлення про її розмір і термін призначення.
Є дуже цікавий нюанс. Якщо ви в період обмежений, так, місячний термін не сплатили вчасно комунальні послуги, то вам можуть забрати цю компенсацію. Вона не може не, вип-, не бути виплачена, так? Така, така норма діє.
Вона, е, так, діє, це є одне з обмежень е, при наданні компенсації. Ви зобов'язані сплачувати свою, е, як сказати, розмір тої плати, яку вам напишуть, що він не буде більше, ніж в минулому році, але ви його зобов'язані сплачувати. В іншому випадку щомісячно організації надавачі послуг надають нам списки осіб, які не сплатили таку, там, наприклад, це так само по субсидії діє, обов'язкову частку плати, в даному випадку розмір своїх комунальних послуг, і на підставі цих списків припиняється надання компенсації або субсидії, ну, каже, та, та сама норма діє.
Дуже багато запитань, мабуть, з цього приводу з'явиться. Чи передбачено якесь проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи для жителів області? Чи діє якась спеціальна гаряча лінія, де можна отримати додаткову якусь інформацію або те, що турбуватиме, принаймні, жителів нашого краю?
Ну, от ми вже з вами на телебаченні, вже інформаційно-роз'яснювальна робота пішла. Вже діє, і на сьогодні діє, звичайно, обласна гаряча лінія при Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації за номером шістдесят три тридцять шість нуль один. В кожному управлінні, міському і районному, також діють гарячі лінії. Якщо у вас є конкретно з якогось району буде звернення, можете звернутися спочатку до нас, ми вам надамо, якщо ви хочете безпосередньо в район або в міське управління якесь, номер телефону, але вони всі діють обов'язково, і вони діяли, і вони діяли по субсидіях, і діють так само по компенсації, тому що дуже схожі соціальні допомоги в порядку надання і в порядку розрахунків. І на сьогодні ще розроблений проект розпорядження голови облдержадміністрації нашого про широку інформаційну роз'яснювальну кампанію, до якої будуть залучені, звичайно, і житлово-комунальні організації, і структурні підрозділи облдержадміністрації, в тому числі департамент, і ваша телерадіокомпанія.
Пане Олександре, на який період призначатиметься компенсація? Адже це найбільш, мені здається, турбує на сьогоднішній день наших споживачів.
Ну, давайте, скажімо, ще трішки доповнимо. Я сказав, що відповідно подається заява довільної форми. Хотілося б наголосити і таке прохання до наших потенційних, хто може звертатися за компенсацією. Так, хоч заява зверта... пишеться в довільній формі, в управлінні ця заявочка є, але просимо про те, що якщо бо передбачено, що за компенсацією може звертатися будь-хто зареєстрований в житловому приміщенні, так, навіть той, ті люди, на яких не відкрито особові рахунки, які не є власниками, так, але зареєстровані, то ми просто просимо про те, щоб в заяві відповідно зазначалося перше, це на кого відкриті особові рахуночки і самі е, рахунки, номера рахуночків, це раз. Сама житло, сама компенсація буде призначатися з місяця звернення за компенсацією, так, і е, буде призначатися до кінця опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Е, за бажанням самих громадян, і якщо ця компенсація буде їм виходити, якщо е, громадянин звертається за призначенням компенсації протягом трьох місяців перед набуттям чинності самої постанови, то це мається на увазі з першого липня, то за їхнім бажанням компенсація може призначатися навіть з травня місяця.
А чи є уже подібні звернення і чи є уже заяви, з якими люди звернулися за компенсаціями?
Ну, звичайно, що на даний момент вже звернення є до наших структурних підрозділів соціального захисту населення. На даний момент, за оперативною інформацією, будемо говорити, що це близько сорока осіб вже звернулося. Ну, бо ще, як будемо говорити, що період самого звернення ще невеликий, тобто тільки місяць, але вже на даний момент це сорок громадян звернулося. Будемо говорити навіть так, що вже двом громадянам, ну це за оперативною інформацією, ця компенсація вийшла і вона призначена. І якщо питається, то в основному це зараз є жителі міські, тобто міст, міст, міст.
Пані Наталю, ви сказали, що є певні умови, за якими передбачено припинення надання компенсації. Ну, тобто, це, що вже ми сказали, не своєчасна сплата комунальних платежів. А чи є механізм повернути або відновити ці компенсації? Як, як воно буде діяти?
Ну, от у випадку, якщо ви не сплачували за комунальні послуги і вам припинилося, то е, не раніше, ніж наступного місяця може бути поновлено е, за умови погашення вашого боргу.
Знову ж таки, якщо у громадян є, приміром, борги по житлово-комунальних платежах, і вони там уклали договір на реструктуризацію, то вони знову ж таки за угодою про реструктуризацію мають сплачувати всі свої борги, мають сплачувати щомісячний платіж і лише тоді претендувати на те, що їм буде назначена компенсація. Тобто всі умови договорів мають бути виконані бездоганно.
Е, На сьогодні органи соціального захисту не мають відношення до реструктуризації боргів за комунальні послуги. Колись діяла така норма для субсидій про обов'язковість такого, укладення такого договору. На сьогодні таких обмежень немає. Навіть якщо у вас на сьогодні є борги з оплати комунальних послуг, ви можете звертатися як за компенсацією, так і за субсидією. І це не буде впливати на визначення права на субсидію або компенсацію. Але, знову ж таки, якщо ви не будете в подальшому сплачувати, то просто більше вам надаватися, ну, буде припинятися кожен раз субсидія і компенсація.
Якщо говорити про певні пільги і субсидії, то діють до, донині діяло їх дуже багато, приміром, і ті самі багатодітні сім'ї отримували компенсацію п'ятдесят відсотків на оплату житлово-комунальних послуг, і ті самі учасники бойових дій, у них був відсоток певний, вони не сплачували за житлово-комунальні послуги. Як діятиме в подальшому ці пільги, чи діятимуть вони, тому що це теж турбує наших глядачів, і як призначатиметься в такому випадку компенсація?
Ну, звичайно, що якщо ми будемо говорити про пільги, да, які передбачені, і в тому числі і багатодітним, і ветеранам війни, то вони на даний момент діють як для призначення житлової субсидії, так і для призначення компенсації. В якому ракурсі? Тобто компенсація і житлові субсидії надаються з урахуванням пільг відповідно до вимог до, до нашого чинного законодавства, і просто-напросто вони включаються до розрахунку. Якщо ми будемо визначати розмір, так, самої компенсації, то вона буде визначатися відповідно з урахуванням пільг, в тому числі і житлових субсидій, які надані громадянам.
І знову ж таки, пільги і, і різні компенсації. Якщо в квартирі, наприклад, зареєстрований пенсіонер або особа і особа працездатного віку, то е, який відсоток в такому випадку нараховуватиметься субсидія і чи претендують такі люди на компенсацію, якщо це пенсіонери є в сім'ї?
Пенсіонери чи є пенсіонери і є працездатні?
Є і так, так, якщо і, і такі, і такі, дві категорії, приміром, пенсіонери в першу чергу, чи от хто може претендувати на такі виплати?
Ну, по-перше, субсидія і компенсація залежать від розміру ваших доходів. Загалом, якщо говорити про субсидії, то якщо працездатна особа і пенсіонер в складі сім'ї, то обов'язкова частка для такої сім'ї буде п'ятнадцять відсотків. Для сімей, які складаються тільки з пенсіонерів, інвалідів, тобто непрацездатних громадян, обов'язкова частка плати становить десять відсотків. Якщо, як механізм визначення, наприклад, якщо ви берете ваш дохід місячний, приблизно визначаєте, от для осіб, коли є працездатна особа в складі сім'ї, це п'ятнадцять відсотків. Дохід ваш тисячу гривень в місяць, умовно візьмемо. п'ятнадцять відсотків це буде сто п'ятдесят гривень. Якщо ваші комунальні платежі перевищують сто п'ятдесят гривень, це значить, що ваша сім'я не може їх оплачувати. Для цього вам держава надає підтримку у вигляді субсидій. Якщо це пенсіонери двоє, наприклад, і їх, хай даже по тисячі гривень дохід, для них обов'язкова частка плати буде десять відсотків, і із двох пенсій, наприклад, по тисячу гривень, це буде двісті гривень.
Якщо от вони платять так само за комунальні послуги більше двохсот гривень в місяць, то на цю різницю буде доплачу-, призначатися субсидія. Ну а компенсація, ми з вами говорили, різниця між тим, який на сьогодні є платіж, і тим, який був за той самий період минулого року.
І якою є процедура оформлення таких компенс... субсидій, наприклад? От люди знають, що вже вони оформляли субсидії, зараз збільшилася плата комунальних послуг. Наприклад, та категорія, які досі не зверталися, чи можуть вони звернутися за субсидіями?
Звичайно, тож немає обмеження в категоріях, хто, хто звертався, то може знову звертатися, або хто не звертався, то не може звертатися. Звертатися можуть будь-хто, якщо от якийсь механізм, вони, людина може собі приблизно обрахувати, чи буде мати вона право на субсидію, чи виходить вона в неї по розрахунку. І, звичайно, ви можуть звертатися. Механізм подачі документів. Це є заява встановленого зразка, яка буде вам надаватися в органах соціального захисту, декларація, довідки про доходи всіх членів сім'ї. І більше таких документів для призначення субсидії немає, не потрібно подавати. Всі інші документи беруться шляхом подання запиту органам, органами соціального захисту до організації надавачів послуг.
Якщо, приміром, у родині є людина працездатного віку, яка не працює, то чи обов'язково їй йти до центру зайнятості і звідти нести довідку або там реєструватися, що вона дійсно людина, яка не має роботи?
Ну, те, треба дивитися знову ж таки, за яким видом адресної допомоги звертається сім'я, так? Якщо це є житлова субсидія, то на загальних підставах дана сім'я не буде мати права, оскільки визначено нашим законодавством, що якщо працездатні члени сім'ї не навчаються, не працюють, не перебувають в центрі зайнятості, так, як такі, що шукають роботу протягом останніх трьох місяців перед місяцем звернення за житловою субсидією, субсидією, права на загальних підставах вони не мають на призначення цієї субсидії. Однак у виняткових випадках і за рішенням відповідних комісій, да, які діють при районах і містах, житлова субсидія може бути призначена в такому випадку, але це в виняткових випадках. Що стосується компенсації, якщо, припустимо, в складі зареєстрованих є працездатна особа, так, яка ніде не працює, і вона, відповідно, подає довідку будь- за будь-який місяць, що в неї доходів не було, то компенсацію чи порядком передбачено, що право на компенсацію, так, або для визначення права ця сім'я має, але за умови, що відповідно для цієї працездатної особи, якщо в неї нульові доходи, то буде включатися до обрахунку середньомісячного сукупного доходу розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто це тисяча двісті вісімнадцять гривень. І тоді вже сім'я має знову ж таки робити, може собі попередньо зробити обрахунок. На компенсацію вона має право, має право.
І ще одна така ситуація. Приміром, якщо е, людина зареєстрована в квартирі, якій, допустимо, сімнадцять років, і вона ніде не працює і ніде не навчається, як діяти в такій ситуації? Знову ж таки, не стоїть на обліку в центрі зайнятості. То чи варто такій особі, яка не досягла повноліття, але ніде не працює і не вчиться, подавати якісь документи?
Ну, якщо ми, якщо ми будемо ширше розширимо це питання, так, якщо особа має сімнадцять років і ніде не навчається, не працює і так далі, то відповідно до нашого, до Сімейного кодексу України, так, вона є неповнолітньою особою, тобто перебуває на утриманні батьків. Або іншими словами, це є дитина.
Угу. Тобто, знову ж таки, розраховується цей прожитковий мінімум на дитину від шести до вісімнадцяти років, на нього передбачається.
Да,
А якщо така дитина перебуває на навчанні за кордоном, але зареєстрована у цій квартирі, як тут? Чи можна розраховувати на пільги і компенсації?
На пільги, на жаль, на сьогодні ми не говоримо про пільги.
Я маю на увазі субсидії.
На рахунок субсидій, якщо у випадку, якщо особа, яка зареєстрована в житловому приміщенні, може підтвердити свою тимчасову відсутність, тобто проживання за кордоном, відповідними довідками. При цьому у сім'ї застосовують є всі засоби обліку, тобто лічильники на всі комунальні послуги, то розрахунок субсидій може провестися без урахування цієї особи. Тобто її просто не будуть брати до обрахунку. Вам візьмуть довідку про склад сім'ї, там, вона буде в довідці про склад сім'ї, але ваші документи будуть підтверджувати, що ця особа з вами не проживає.
Тобто тимчасово не проживає, прописка, наприклад, тимчасова в іншому місці або за кордоном, так?
Ну, якщо вона приписана, уже зареєстрована в іншому місці, то вас, ви її взагалі не будете включати.
Реєстрація. Угу. Угу.
В будь-якому випадку. Просто на сьогодні є багато випадків, коли наші з вами е, співвітчизники виїжджають за кордон на заробітки е, і, ну, дійсно довгий час, дуже довгий час знаходяться там і фактично не допомагають сім'ї там, ні в оплаті комунальних послуг, е, сім'ями виїжджають масово і так далі. В таких випадках, і при цьому бувають такі випадки, навіть, що не можуть підтвердити документально, наприклад, що вона працює там, та людина, чи проживає, то органи соціального захисту можуть призначати без урахування доходів таких осіб навіть на підставі акту обстеження.
Угу. Я дуже вам дякую за розмову, пані Наталю та пане Олександре, і хочу, щоб ви ще раз нагадали нашим глядачам, що з усіма своїми питаннями ви можете звертатися до Департаменту соціального захисту населення і на гарячу лінію, яку ще раз назвіть, будь ласка, номер телефону.
Да, гаряча лінія стосовно призначення нового виду компенсації та житлових субсидій діє при Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації за телефоном шістдесят три тридцять шість нуль один.
Дякую вам за увагу. На цьому нашу програму закінчено. На все добре. До побачення.
До побачення.
до побачення.